Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Мама Нелі, тато Захар та син Степан. Вони, як і інші родини на цьому майданчику, веселяться, запускають повітряні кульки. Але для того, щоб цей чотирирічний хлопчик почував себе комфортно у звичайній ситуації, не боявся крику людей, світла, його батькам доводиться щодня докладати титанічних зусиль. Нелі та Захар працюють на каналі 1+1 у ТСН. Про те, що чекають на дитину, дізналися під час Революції Гідності. Нелі тоді чи не щодня розповідала у прямих включеннях новини з Майдану. Про вагітність на роботі вирішила промовчати, бо дуже хотіла працювати.
В Києві зараз неймовірний просто мороз, мінус 15.
Степан з'явився на світ вчасно, народився справжнім козаком, понад 4 кілограми. Всі тішилися малим і називали дитиною революції. Хлопчик ріс здоровим та активним, але коли малюку було 1,5 роки, Нелі та Захар помітили, що він не відгукується на своє ім'я.
Ми там до першого, другого, третього лікаря приходимо, вона питає, а робить так? Ні. А, ну, да, нічого, це там.
З часом з'явилися інші симптоми.
Коли ми йдемо по тротуару і проїжджає вантажівка, він робить, ну, робив в 1,5 року.
Нелі і Захар розуміли, щось не так. Вони консультувалися з педіатрами, ходили до психіатрів та неврологів, і лише за півроку вдалося встановити діагноз – розлад аутичного спектру. Це для батьків стало шоком.
Світ просто розвалився, земля з-під ніг кудись зникла, і що робити далі, як жити далі, неможливо. Я взагалі не розуміла, що відбувається. Це була якась така, знаєш, якась чорнота.
Рік знадобився Нелі і Захару, щоб прийняти діагноз дитини, і почалася щоденна робота. Вони мали навчити Степана спілкуватися, розпізнавати емоції, висловлювати свої почуття та відчуття, не боятися світла та гучних звуків. Словом, уся робота полягала в тому, щоб адаптувати сина до життя. Зараз Степану 4,5 роки. Його день розписаний погодинно. Заняття з тренерами і вдома. За 2 роки наполегливих тренувань у житті цього маленького хлопчика вже є величезні перемоги. Раніше Степан панічно боявся тварин, але тепер в його житті є чотирилапий друг – кіт. А ще Степан поборов страх води. Хлопчик ходить в басейн і добре плаває, а нещодавно він переміг ще один свій страх.
Тижнів два тому вперше мені вдалося посушити йому голову феном в басейні.
Це такий реально стрибок. Рік тому здавалось абсолютно нереальною картиною, щоб Степану можна було посушити волосся феном.
Єдине, що досі не вдалося досягти Нелі та Захару, це кардинально змінити ставлення людей до таких дітей, як їхній хлопчик.
Ой-ой-ой, який гарний хлопчик, і от постояти там в 3 метрах, не підходити. Ну, це дуже часто таке трапляється.
Це совок страшний, оце сховати, заникати, бо в мене не такі, як всі, а що люди скажуть.
Своїм прикладом Нелі, Захар та Степан доводять собі та світу: немає нічого неможливого, якщо постійно працювати над собою, не боятися, вірити і любити один одного. Степан росте доброзичливим, самостійним, відкритим і добрим. Неймовірна підтримка та повага у цій родині робить світ Степана зрозумілим і безпечним.
Разом з нами історію Степана, Нелі, Захара дивилася засновниця громадської організації «Щасливе сьогодні», яка теж займається просвітницькими проектами на тему аутизму, Анастасія Степула. Настя, доброго ранку вам.
Доброго ранку вам.
Вам ця історія дуже знайома, я впевнений, тому що ви теж мама особливої дитини. Я думаю, що ви крок за кроком дивилися історію зараз Степана і пізнавали свою.
Так. І так, бачила дуже таких схожих моментів, які...
Це дійсно кожні батьки стикаються із такими певними перепонами, і все більш-менш, знаєте, поступово. От несприйняття, далі сприйняття, далі проблеми. І в кінці кінців, коли ти долаєш цю проблему, проблеми з суспільством. Все так у всіх відбувається.
Я думаю, що початок – це проблеми з суспільством, тому що дуже є великий брак інформації, і саме із-за цього є проблеми несприйняття, торгу, ось ці всі стадії переживання горя з самого початку, що людина це все сприймає як велике горе, не як інші якісь обставини, при яких треба жити, а як трагедію.
Mm. Ну, от ви знаєте, перший, ми бачили це в сюжеті, і Неля про це дуже гарно сказала, що коли вона дізналася про діагноз, довго, ну, як земля з-під них пішла, та?
Так.
Їм рік знадобився для того, щоб сприйняти цей діагноз. У вас так само було?
Ну, у мене так само земля з-під ніг пішла, тому що я прийшла додому і почала читати український інтернет або російськомовний інтернет.
Угу.
І там не може земля з-під ніг не піти, тому що психоневрологічні інтернати і все, більше нічого.
Угу.
Настя, в якому віці ви дізналися, так, що у дитини діагноз коли поставили?
Моєму сину було 2 роки.
2 рочки, да?
Так, у нас так само була історія з тим, що лікарі казали, що все супер, та все, ну, щось там не робить, ну, буде робити, переросте. Ну, ось такі всякі моменти.
Ну, звичайно, от ви перш за все полізли в інтернет, да? Ви самі сказали, почали читати. А що ви можете порадити іншим батькам, які стикаються, да, з цим діагнозом? І, звичайно, у них спочатку розпач, або паніка, або, можливо, чорнота, як сказала Нелі. З чого їм почати? Де їм почати брати інформацію? От як це все прийняти, скажімо так?
Я раджу, на даний момент я раджу заходити на англомовні сайти, в першу чергу американські.
Угу.
Є така благодійна організація Autism Speaks, яка займається розповсюдженням інформації.
Угу.
В них є дуже чіткі інструкції Для того, щоб робити. Якщо люди не розмовляють англійською мовою, є перекладачі, онлайн-перекладачі, це зараз не проблема. От наша організація зараз готує інтернет-платформу. Ми хочемо зробити такий єдиний інформаційний простір, в якому буде зібрана вся інформація про аутизм, як для людей українською мовою.
Українською мовою, не англійською. Клас.
Так, ми перекладаємо їх матеріали, вони з нами дуже діляться, дякуємо їм.
Угу.
Вони роблять дуже багато досліджень, і на даний момент це все-таки варто йти туди, на американські сайти, читати про те, що є інші обставини, є якісь особливості, з якими треба навчитися співпрацювати, але те, що ваша дитина може вчитися, можливо, зможе працювати, що безліч історій про те, що ці люди видають книжки, читають лекції, знімають фільми, грають на фортепіано чи на інші, виступають, там, я не знаю.
Угу. Та багато геніїв, слухайте.
Вони живуть абсолютно повноцінним життям. Так.
Менш того, що повноцінним життям. І це багато, до речі, залежить від батьків саме, які, скільки вони уваги і любові приділили.
В першу чергу від батьків.
Та, ми про це поговоримо обов'язково. Але от ви кажете, що вони живуть повноцінним життям, до геніїв багато, та? От Кім Пік, наприклад, прототип героя фільму «Людина дощу». В 3 роки він перемножував тризначні цифри з десятковими дробами. Хто із звичайних людей може так робити? Це геній справжній. У 53 роки він знав на пам'ять понад 7 тисяч книг. А от Мет Севидж, це справжній музичний вундеркінд, він може запам'ятати симфонічний твір, лише раз його почувши. Головне – це просто вчасно знайти підхід до дитини і почати працювати. А от як саме почати працювати, скільки любові, ну якщо це можна в принципі якось виміряти, та, батьки мають надати цим дітям, як їм краще соціалізуватися, це ми поговоримо про це після паузи.
Сьогодні Всесвітній день розповсюдження інформації про проблеми аутизму. І щоб про це поговорити, ми запросили до нас в гості Анастасію Степулу, засновницю громадської організації «Щасливе сьогодні». Власне, Настя сама мама п'ятирічного хлопчика з аутизмом. Настя, я думаю, що ви на практиці з усім цим стикнулися. І от зараз в Україні у нас обов'язкова інклюзивна освіта, начебто. Але найперше, з чим стикаються батьки, які хочуть дитину віддати в звичайну школу, да, щоб вона нічим не відрізнялась, щоб вона соціалізувалась, це несприйняття там або вчителем, або дітьми в класі. Можливо, у вас є якісь поради, як з цим справитися? От що ви можете саме батькам порадити, якщо вони вже справді хочуть в звичайну школу?
Я думаю, так, звісно, за законом всі мають право вчитися у загальноосвітніх школах, але тут потрібно ще зробити дуже великий такий клапоть роботи з батьками, з вчителями і з учнями ще до того, як прийде дитина в школу. Тому що батьки мають звернутися до вчителя, до керівництва школи, пояснити особливості, які є конкретно в їх дитини.
Угу.
Тому що всі діти дуже різні, і Якісь загальні правила для усіх дітей з розладом аутичного спектру не підійдуть. Тобто батьки звертаються до школи, говорять, що от в нас дитина сильна в ось цих і ось цих місцях, дуже слабка в ось цих місцях, їй складно там при шумі, при яскравому світлі, їй потрібне окреме місце, їй треба, щоб її ніхто не чіпав, або навпаки, їй треба, щоб її постійно хтось там, я не знаю, якісь стимуляції сенсорні.
Угу.
Керівництво школи має підготувати клас для цього, створити ці умови, в яких не буде лишнього стресу для цієї дитини, і поговорити з учнями. Обов'язково треба підготувати школярів, тому що якщо просто привести дитину, яка веде себе по-іншому, відрізняється якось зовнішньо і так далі, це все в людини природа така, що все, що нам невідомо, викликає в нас агресію.
Звичайно. Так.
Тобто це буде булінг, це буде якесь неприйняття і так далі. Якщо поговорити з дітьми, пояснити їм, що ось там до нас йде такий-то хлопчик, він дуже класно вміє те-то і те-то, треба обов'язково фокусувати увагу на бенефітах, на тому, що виходить в дитини. Але в нього не виходить ще поки що ось це-то і ось це-то. Будь ласка, допоможіть йому, він може бути вам другом, або якщо ви не можете з ним дружити, не треба нікого ні до чого примушувати. То хоча б будьте людяними, ну, тобто не дружіть, але ставтеся з повагою.
Настя, це теорія, а от на практиці як воно відбувається? Я ж впевнений, ви спілкуєтеся з батьками дітей трохи старше, та, з таким же діагнозом. Як це відбувається в українських школах по факту?
На даний момент відбувається незручна дитина, знайдіть іншу школу.
От так.
Да.
І це фактично постійно.
Так, дуже багато дітей вчаться на домашньому, вдома, до них приходять викладачі, просто тому що із-за поведінки викладачі не хочуть витрачати свій час, час класу, батьки однокласників починають обурюватись, що от їх діти змушені.
Настя, а хто винен у цьому? І що треба зробити? Це держава має якимось чином змінити програми, вчителі, які не хочуть змінюватися з якихось причин, не знаю, чи з фінансових, чи тут щось не так, чи батьки навколо інших дітей. Що не так, в першу чергу?
Це повинна бути командна робота, тобто з усіх боків, знову ж таки, єдина проблема – це брак інформації. Люди не розуміють, з чим вони мають справу. Тоді, коли держава буде говорити суспільству, масам, великій кількості людей, що це таке, чому так відбувається, чому людина себе так поводить, вже буде менше страху. Тоді, коли будуть проводитись тренінги до викладачів і
От так. Це зверху має йти все одно все.
абсолютно, ну, звісно,
Угу.
Ну, мені здається, все розпочинається з просвітницької роботи, коли вона в комплексі йде і для батьків, і для вчителів, і для дітей, тоді якось набагато легше до цих змін призвичаюватися і взагалі і себе легше змінювати.
ну,
Ми знаємо, що ваша мама написала книгу, так, і от ми її зараз бачимо, покажи, Єгоре, так.
Ось вона. Так. «Петрики Фонтани» називається вона.
Це якраз та книга, яка має пояснити, так, і просто навести приклад от такої дитини, що вона абсолютно нормальна, просто трішечки інша зі своїми особливостями.
Я хочу відкрити цю книгу. Подивіться, будь ласка, на ці ілюстрації. Мені неймовірно не сподобалося. І Це взагалі, от Настя, це правильно я розумію, що це спеціальні малюнки, зроблені одним художником, і вони легко сприймаються ось дітьми саме з таким діагнозом, правильно?
Так, ми давали технічне завдання Ользі Селищевій, яка робила ілюстрації до цієї книжки, і я її попросила використовувати плоскі яскраві кольори і багато форм, геометричних форм, для того, щоб вона могла зацікавити і дітей з аутизмом, які дуже фокусуються на таких речах, вони привертають їх увагу.
Угу. Ну, я так розумію, Петрик не випадково з'явився на сторінках цієї книжки.
Звісно.
А яка з історій, ну, можливо, особисто ваша? Чи мама все взяла з вашого життя?
Це, насправді, цю книжку ми робили, ми довго думали, як саме її зробити. Хотіли спочатку робити казку, а потім взяли американський формат подібних книг. Це звичайна соціальна історія, абсолютно реальна, з життя мого сина Петрика, його подруги Матильди, про те, як вони сходили в парк, і як Матильда не змогла дружити з Петриком так, як вона звикла, і тому придумала інший, вийшла трошки, зняла шори, і так, діти дуже креативні, і придумала інший метод дружби, і в них вийшло. Петрик в реальному житті Петрик в кінці кінців ще й подарував їй квіточку, в книжку це не увійшло, але це була дуже, дуже така класна історія.
Ну, ви ще зазначили, що в кінці є методичка. Я просто хотіла сказати, що є поради для батьків в цій книзі, так?
Так, це не просто книжка, в якій вперше в українській літературі з'являється дитина, людина з аутизмом. А в кінці книги ми ще дали методичний матеріал для того, щоб... Тобто ми зробили всю таку важку роботу за батьків для того, щоб вони почали пояснювати своїм дітям, прочитавши цю книжечку, глянувши ілюстрації, що таке аутизм, чому цей хлопчик чи дівчинка себе ведуть трошки іншим чином. Чому це не дивно, чому це не страшно і як з цим всім взаємодіяти, що робити, щоб дитина не розгублювалася.
Настя, ваша мама насправді доросла письменниця, та? А це книга, я не знаю, для кого вона, та? Для дітей, для батьків. От ви зараз скажете, напевно. І ви сказали, що діти креативні дуже, вони можуть змінювати шори. Дорослі такі ж креативні. Можливо, це теж сигнал і дорослим, як можна змінювати ці шори. Для кого ваша мама написала цю книгу?
Спочатку ми писали її для дітей дошкільного віку і молодшого шкільного віку.
Але потім щось пішло не так.
<laughs> Потім наші горизонти розширились.
<laughs> Як у Матильди.
Звісно, це дуже, дуже корисно по життю. Я думаю, що ця книжка буде дуже корисна і для батьків. Я дуже сподіваюся, що вона попаде в руки батькам, які ніколи в житті теж про це не чули і от теж знають з неї про аутизм.
До речі, ви знаєте, ще більше порад якраз для батьків про те, як спілкуватися з дітьми з аутичними розладами, для вчителів можна буде почути сьогодні на лекції за участю психолога. Ініціатором проєкту якраз була Настя Степула. Ну а також заходьте в наші соцмережі після ефіру, тому що там ми також розіграємо цю книжкову новинку «Петрик і фонтани». Тому, будь ласка, не прогавте таку унікальну можливість отримати чудову книгу, чи то для себе додому, чи то, можливо, навіть в свій клас у школу взяти і просто почитати дітям.
Та, давайте розширювати горизонти, як це роблять діти, вони дуже креативні, а ми насправді від дітей нічим не відрізняємося. Просто ми про це забули, як це робити. Настя, спасибі вам. Настя Степула, засновниця громадської організації «Щасливе сьогодні».
Дякую. Дякуємо.
Людина, яка знає не з чужих історій, власне, цю проблему, яка насправді не проблема.